Маю враження, що країни НАТО озброюються і чітко налаштовуються проти Росії.
Wchodzi. Wrażenie, że boję się
Але чи це не хибне враження?
przeciwko Rosji. Wrażenie nie jest mylne.
Як ви вважаєте? Я підійшов би до цього з іншого боку. Я хотів би особливо виділити величезний і беззаперечний успіх Володимира Путіна.
Ogromny sukces Władimira Putina.
Хоч, можливо, сам він не дуже прагнув до такого результату, проте йому все ж вдалося досить суттєво налякати Європу своїми агресивними діями в Україні.
Udało straszyć
Крім того, не можна ігнорувати той факт, що цей страх підтримується і посилюється постійними погрозами, які лунають не стільки безпосередньо від нього самого, скільки від його найближчого оточення, які адресуються саме нам.
swoimi pogróżkami. Ten sam, ale ludzie co chwilę
Варто хоча б згадати Дмитра Медведєва, його офіційного дублера протягом 4 років, який нещодавно зробив заяву, що була не просто дивною, а абсолютно абсурдною і викликала чимало здивування та нерозуміння серед широкого загалу.
coś Miedwiediewa 4 lata niedawno popisał już
Він погрожував, що Іран нібито може отримати ядерну зброю від деяких своїх союзників, серед яких, звісно ж, фігурувала і Москва.
Iran od swoich niezłych sojuszników, przecież Moskwa.
І ось саме це справило дуже помітний і значущий ефект навіть на тих політичних лідерів Західної Європи, яких зазвичай не можна назвати уявними чи надто потужними гігантами світової політики.
Bronił to. No to się udało nawet do przywódców Europy Zachodniej dla nich.
Вони починають поступово, але чітко усвідомлювати всю серйозність і масштаб тієї реальної загрози, з якою ми сьогодні стикаємося, і розуміють, що в цій ситуації потрібно терміново вживати конкретних і рішучих заходів, аби цьому протистояти.
Zaczyna zrozumieć, zagrożeni robić. I jeszcze dosyć pokrętna
До всього цього додається ще й доволі суперечлива, а часом навіть відверто тривожна політика Дональда Трампа, який неодноразово дає зрозуміти, а іноді навіть відкрито погрожує, що Сполучені Штати Америки не будуть гарантувати захист Європі в разі певних загроз чи конфліктів.
momentami polityka daje do zrozumienia, Ameryka broni, teraz się jak gdyby odwraca, no ale to przecież mamy wszystko, więc przyszedł czas opamiętania, że mamy do czynienia z zagrożeniem
Зараз ця риторика, здається, поступово змінюється, проте всі ці події вже безповоротно відбулися. Отже, настав час серйозного усвідомлення, ми маємо справу з величезною і надзвичайно небезпечною загрозою, і з партнером, який є далеко від психічної норми, а до того ж, озброєним по зубах.
daleko psychicznej partnerem, do tego jeszcze uzbrojonym po zęby,
І щоб зупинити це справжнє безумство, на жаль, доводиться йти на дуже неприємні, але необхідні кроки.
aby wstrzymać no niestety na
Кожна країна має виділяти на це щонайменше 5% свого валового внутрішнього продукту.
może nieprzyjemne 5% kraju.
Звичайно, можна було б знайти значно приємніше і корисніше застосування цим фінансовим коштам, аніж витрачати їх на придбання новітньої ракетної техніки, яка, дай Боже, ніколи не знадобиться у бойових діях і не буде застосована на практиці.
No znaleźlibyśmy przeznaczenie tych pieniędzy czegoś, co oby w ogóle nigdy nie zastosowane. Taka, że jak będziemy te zabawki mieli, nie będziemy musieli używać.
Але я думаю, логіка така: якщо ці іграшки у нас будуть, нам не доведеться їх використовувати.
Kolektywna praca, duży
Це колективна праця, і вагомий внесок у неї зробив Путін.
Tutaj
А тепер трохи детальніше.
drobniej. Jakie są pana
Які у вас враження від переговорів, оголошених рішень, зокрема рішення надати Україні 50 мільярдів євро?
osób decyzji i w całym kontekście?
50 мільярдів євро для України – це справді звучить дуже вражаюче, масштабно і багатообіцяюче, відкриваючи нові перспективи для розвитку та підтримки країни.
50 miliardów dobrze, no tak już jest.
Але ситуація виглядає саме так: Європа дійсно має кошти, причому вона володіє значною і навіть дуже великою кількістю грошей.
Europa ma pieniądze, ma dużo. Stać ją na to. Więcej. Tylko co my z tym zrobimy?
Вона може собі дозволити такі, і навіть значно більші фінансові зусилля.
Co my do tego worka zapełniali za te pieniądze, co nalewamy.
Питання в іншому, що ми зробимо з цими грошима?
Ja już od dawna mówię, że 3 lata temu trzeba było produkcję zbrojeniową w Europie, trzeba ją rozwijać w Polsce.
Що ми покладемо в цей мішок, який будемо заповнювати? Я вже давно говорю, що ще 3 роки тому потрібно було розвивати оборонне виробництво в Європі.
Czeka. Realnych, konkretnych rzeczy nie było.
Його потрібно було розвивати в Польщі.
Dowiadujemy się amunicji, której brakuje, a którą w ogromnych ilościach produkuje Rosja
Не чекати. Але таких реальних, конкретних дій не було.
z Korei Północnej.
І ми дізнаємося, що ті боєприпаси, яких бракує, і які Росія разом із союзником, Північною Кореєю, виробляє у величезних обсягах, ми таких виробничих спроможностей не маємо.
Możliwości, takich możliwości nie ma. No, myślę, że są jakieś porozumienia, których się koniecznie dowiemy, a przynajmniej nie się dowiemy,
Я вважаю, існують певні домовленості, про які ми не обов'язково дізнаємося, або принаймні не найближчим часом.
że między Europą a Stanami sporo tych pieniędzy pójdzie na zakup w Stanach Zjednoczonych.
Домовленості між Європою та Сполученими Штатами, згідно з якими велика частина цих коштів буде спрямована на закупівлі саме в США.
Fakt, że gospodarka amerykańska jest znacznie bardziej mniej niż europejska.
Американська економіка значно гнучкіша, менш зарегульована, ніж європейська.
Szybciej. Na przykład II wojny światowej
Там можуть набагато швидше запустити виробництво.
admirał Yamamoto przed tym, jak zbombardował, Pearl Harbor, swoich dowódców.
Згадуючи Другу світову війну, адмірал Ямамото, перш ніж бомбити Перл-Гарбор, казав своїм командирам: ми знищимо Перл-Гарбор, потопимо 3 авіаносці, а США дуже швидко збудують 30 нових.
My zbombardujemy Pearl Harbor, zatopimy a Stany Zjednoczone błyskawicznie zbudują ich 30.
І, здається, цей знаменитий принцип Ямамото залишається актуальним і сьогодні.
I ta zasada też jakoś do dzisiaj obowiązuje.
Саме тому надзвичайно важливо вже зараз ефективно знайти застосування цим коштам і ні в якому разі не гаяти часу на зволікання.
To jest ważne, że trzeba znaleźć zastosowanie nie ma co czekać. Przecież Putin robi co może, żeby jak najszybciej iść na zachód.
Адже Путін робить усе можливе, щоб якнайшвидше піти на захід і передусім прорвати фронт.
Przede wszystkim przełamać front. Jemu się marzy coś takiego jak drugiej wojny.
Йому мріється щось подібне до того, що було під час Другої світової війни, коли після запеклих боїв фронт проривався, і армія Сталіна дуже швидко просувалася вперед.
Bardzo szybko armia Stalina szła do przodu.
І саме це нам постійно загрожує.
To nam więc to wszystko jest bardzo potrzebne.
Тож усе це дуже потрібне.
I to już.
І причому вже. А чи відреагує Росія на рішення НАТО?
A Rosja zareaguje
Маю на увазі збільшення витрат на оборону, переозброєння Великої Британії, яка до того ж має отримати тактичну ядерну зброю на свої літаки від Сполучених Штатів Америки.
myślę, zwiększenie czy zbrojenia która taktycznych samolotach od Stanów Zjednoczonych.
Bardzo.
Це дуже правильний крок.
Znaczy, ja nie
Я не є прихильником мілітаризму.
ja przyjmuję zbrojenie zapobieganie, szczególnie w dzisiejszych okolicznościach, bo nie mamy
Я сприймаю озброєння як засіб стримування війни. Особливо в сьогоднішніх обставинах, коли, окрім Путіна, у світі майже немає войовничих і запальних монархів, для яких війна була славою, гордістю і сенсом життя.
tych monarchów, dla których wojna była sławą w ogóle wszystkim.
Отак це виглядає. У будь-якому разі, Росія вже заздалегідь реагує.
To raczej w razie Rosja już
Те, що Путін розповідав минулого тижня в Санкт-Петербурзі, це повна нісенітниця.
co opowiada w tygodniu w Petersburgu, no to kompletne bzdury.
Дивним є те, що йому ніхто не заперечує, і це повторюється в російському медіапросторі.
To jest to, że nikt mu nie oponuje, to jest po prostu dosyć.
Що, мовляв, НАТО складається всього з 340 мільйонів мешканців, хоча ця цифра відображає лише населення Сполучених Штатів Америки, а саме НАТО є у 3 рази більшим.
Że NATO wszystkiego, a NATO jest znacznie większe.
На оборону всі країни Альянсу витрачають у сумі 1 трильйон 400 мільярдів доларів.
400 miliardów na zbrojenie.
Путін підносить це як щось абсурдне, непотрібне.
Absurdalną, niepotrzebną i tak dalej.
Він говорив про це ще до оголошення про збільшення оборонних витрат, бо розумів, що вони будуть зростати.
Te wydatki będą, no bo on pozwoli
Він сам теж може дозволити собі нарощувати військові витрати, але для нього це надзвичайно небезпечно.
zawsze
І, як на мене, він просто уявляє собі, що зможе це робити без наслідків.
może, ale jest niebezpieczne. Ja uważam, że on wyobraża
У тому ж Санкт-Петербурзі минулого тижня відбувався так званий Міжнародний економічний форум, хоча насправді представництво було переважно від держав-ізгоїв або радше з терористичного півсвіту.
zbrojeniowy. W Petersburgu to międzynarodowe, no ale talibowie to nie tacy bardzo
Там був і президент Індонезії, але це аж ніяк не робило форум по-справжньому міжнародним.
światowcy. Półświatek terrorystyczny bardziej
Зате там сталися дуже цікаві суперечки всередині путінського оточення.
Indonezji, ale to nie było międzynarodowe. A w każdym razie doszło tam do bardzo sporów między ludźmi Putina.
Помітно, що серед його соратників розкол.
Widać, że jest ludzie, którzy odpowiadają za krajową gospodarkę, za która na wojnę.
Люди, відповідальні за фінанси, економіку країни та за кошти, які мають йти на війну, кажуть «досить». Вони заявляють про це відкрито. За словами Решетнікова, Росія на межі рецесії.
Mówią, że bo jesteśmy jak
Інші намагаються це пом'якшити, говорять про охолодження економіки, складнощі, тимчасові труднощі.
na skraju recesji. Inni starając się to załagodzić, więc mówią o
Але я знаю настрої у цій сфері і точно можу сказати, люди з економічного та фінансового сектору уряду, а також представники великого, гігантського бізнесу кажуть, вистачить війни, бо ми собі цього просто не можемо дозволити.
przechłodzeniu gospodarki, kłopoty, trudności, ale naprawdę coś nikt wie. Ludzie z ludzie biznesu, również
Політично це виглядає інакше, публічно все ще говорять інакше.
sektora ekonomicznego, finansowego.
Путін може змусити власних людей голодувати, вони підкоряться.
Dość wojny, bo nas na to po prostu nie stać.
Росіяни готові йти на величезні жертви, як каже Песков, навіть землю їстимуть, аби лише думати про перемогу.
Politycznie to się tak mówi. Putin może ludzie na wielkie wyrzeczenia, Pieskow ziemię żreć będą
Війна є привабливою, популярною, бо її наслідки не зачіпають основну масу населення.
o zwycięstwie. Figa.
Багато хто непогано заробляє на війні, почувається потрібним і сильним.
Była jest popularna, bo ona nie dotyczy. Nie dotyczy.
Але ці жертви не масові.
Nie. Wielu z nich czuje się,
Лише найстарше покоління, пенсіонери, саме вони зараз найбільше страждають.
ale wyrzeczeń.
Nie ma
Видно, що вони сильно збідніли внаслідок війни.
bo to już bardzo emerytów, że oni dostają bardzo mocno zbiedni,
Путін це розуміє і боїться. Він знає, якщо далі погіршуватимуться соціальні настрої, це обернеться проти нього самого.
ale sam się boi, że on nie może,
Візьмімо, наприклад, істеричні заклики до мобілізації.
bo one się przecież nie mogą.
Патріоти, блогери волають: мобілізація, мобілізація, принаймні 500 тисяч людей потрібно до армії, бо не справляємося.
Weźmy wielki, konieczna jest mobilizacja. Patrioci krzyczą mobilizacja pół miliona do armii, bo już nie da
Але Путін розуміє, що якщо він це зробить, то отримає те саме, що й у вересні 2022 року, масову втечу людей з країни, величезний спад патріотичних настроїв, дестабілізацію.
wierzy. To będzie miał we wrześniu drugiego roku.
Тож об'єктивно вони не можуть собі цього дозволити.
Wielki spadek nastrojów.
Наскільки далеко вони можуть зайти і наскільки сильно завдадуть удару по власному суспільству, передбачити дуже складно.
Oni nie. Jak daleko uderzą we swoje społeczeństwo?
Це вже, вибачте, скоріше питання до фахівців у галузі психіатрії.
Raczej do psychiatrów.